Якщо у тебе 1000 доларів в кишені, не намагайся копіювати якийсь бізнес, бо це може бути бізнес на 10 мільйонів, і він просто не буде працювати для тебе. Якщо у тебе 1000 доларів, то твоя ціль має бути 5-10 тисяч доларів. Якщо у тебе 10 тисяч доларів, твоя ціль має бути 50-100 тисяч доларів. Якщо у тебе 0 і ти ніколи не заробляв в онлайні, твоя ціль має бути 1000-2 тисячі доларів. Не 10 тисяч, не мільйон, тим паче не 10 мільйонів. Я заробив свою першу 1000 доларів в інтернеті ще в далекому 2018 році на товарному бізнесі. Я пам'ятаю, як я взяв тоді купюру в $1, намалював на ній додатково 3 нулі, що вийшла 1000. Я поклав її в гаманець і сказав собі, це мій перший рівень. Я ставив цілі, працював, фейлив, пробував і врешті-решт заробив свої перші 1000 доларів. Тоді я взяв цю ж купюру, домалював ще один нуль. Вийшло 10 тисяч. Знову купа роботи, нові помилки, більше розвитку, більше відповідальності, але і більше впевненості. Коли я дійшов до 10, я домалював ще один нуль – 100 тисяч доларів, а потім мільйон. І кожен раз я бачив перед собою нову ціль. Вона була на тій самій купюрі, і я просто мусив дорости до неї. Тепер я знаю точно. Спочатку ти малюєш цифру, а потім живеш її, поступово, але впевнено. Але не пропускай кроки, інакше ти зазнаєш невдачі, я це точно гарантую.